Випаяв я ці всі любимі резистори, точніше конденсатори пленочні. Чого всіми любимі? Тому що багато мото мінськачових, коротше, любителей чогось вважають, що їх трогати не треба. Написано 2,2. 2,2 на 160 вольт. Такий пленочний. Ну, цей взагалі від це не під заміну, це прям викидать. На 1 мікрофарад 250 вольт. Ну, це вводний. Це на воді, цей що на цьому. Оцей, що я показав, що він тут не потрібен. І от в схемі ще був отут. От. Отут був. Коротше, був стабілітрон. Стабілітрон. Отак він, грубо говоря, був впаяний стабілітрон. Я цей стабілітрон випаяв к чортовій матері. Тепер в бортсеть в комутаторі, звісно, більше. Двигатель розвиває обороти вообще отлично. І да, вместо двох конденсаторів по схемі впаяв один, хороший, крупний. І дещо я його перепаяв. До речі, саме моя ключова це була мета підняти бортову сеть. До речі, чогось скутерні регулятори напруги, вони всі дають напругу різну. Доволі несложна схема. Я подивився, ну, прям, ну, дуже, дуже і дуже, я б сказав, простенька, якщо так прям грубо сказати. Дуже простенька схема. Поміняв я електролітний конденсатор. Він, до речі, уже тут впаяний з заводу не СССРовський, а китайський. 47 мікрофарад 25 вольт. Ну, у нас в Україні, на Росії 50 мікрофарад мало бути по схемі. Ну, в китайців 47, аналог 47, 25 вольт. Я поставив 47 мікрофарад на 60 чи 63 вольта, ну, з таким запасом. І що я ще зробив? А, і замінив оцей резистор MLT MLT2. Замінив на 2, получається, по 100 Ом. Ну, коротше, зменшив опір в цьому резисторі. І тепер вся бортсеть 15,2 вольта. До речі, що мені сподобалося, це те, що коли включаєш габарити, коли, наприклад, у нас мало мощності, у нас подається і вольт сюди менше. Чим більше лампочок включив, тим більше бортсеть. Тому якось трошечки незвично. Обично ж як в цьому реле зарядки скутерному. Включив маленьку там подфарнички, шурує там багато вольт постоянки. Включаєш фару, хопа, падає ампераж, падає вольтаж. Якби я до цього звик. А тут алгоритм працювання оцього БКС дещо інший. До речі, Мінскач, якщо він хорошо форсірований, він дуже швидко розвиває обороти. І БКС справляється з цими оборотами навіть без акумулятора. Тому мені не зрозуміло, чому люди ставлять акумулятор, якщо можна не ставити. Навіщо люди курять, якщо можна не курити? Навіщо люди дивляться TikTok, якщо його можна не дивитися? Не знаю відповіді на це питання. Можна було, звісно, поставити подстроєчний сюди резистор на 500 Ом, хороший, сильний вольфрамовий. Можна поставити, наприклад, 2 або 1. І, ну, бортсеть прям можна зробити хоч 18 вольт, хоч 20. Мені це особисто подобається, тому що я можу виставити бортсеть ту, яку мені хочеться. І, звісно, коли напруга стала 15 вольт, то лампочка почала світити, ну, прям дуже круто. І якось в мене таке враження, що він ще працює якось з амперажами. Тобто, якщо він вольти дає великі, він амперажі просідає. Тобто напруга може бути скачки великі, але лампочки не перегорають. От що мені подобається. І не треба акумулятор. Не треба великого ума, щоб це все зробити. Звісно, одна фаза в генераторі. Одне касається корпуса, ось маса. Один вивод касається на БКС. Тобто не потрібно вести два окремих провода. Це мені також подобається.
В страшному сні я оце не мог подумати, щоб мені хтось сказав, що я буду ковирятися в мінчаковському БКСі. Тим паче, це абсолютно не явовська запчасть. Випаяв, отпаяв оцей провід добросовісно з стабілітрона, який, я вважаю, не потрібен. Хай шурує більший вольтаж, більша буде іскра. Отпаяв. Ну, я його можу заізолювати, можу отак ось зробити. Ножницями. Все, немає. Далі, от поміняний конденсатор. Поміняний конденсатор, ну просто на новіший, можна було і той не міняти. Поміняв на новіший, замінив оцей, до речі, МЛТ ось. Він на 470 Ом. 470 Ом. Зараз Ом 200, 210, 220, ну, менше Ом. Далі можна розпаяти резистор сюди, його додати. Можна випаять, в принципі, БКС розборний тепер. І я на експеримент впаяю і ще електроліти такі самі по вольтажу. І подивлюся, наскільки буде ганебна робота, хороша, спалю я лампочки, не спалю. Тобто цей комутатор, блок-стабілізатор, комутатор, зроблений таким собирательним образом. Тобто все на власний розсуд. Я роблю на власний розсуд. Тобто, задається питання, а який же комутатор тепер краще? Чи БКСовий, чи саморобний? Я відповідаю: саморобний. По-перше, він займає значно менше міста, у нього компактніші, менші деталі, він не гріється, легко розбирається, легко міняються запчасті, і він видержує максимальні великі нагрузки. Тут же, звісно, ну, так от зробили, можна було тиристор, до речі, вставити і на 600 вольт. Вони вставили на 250 вольт, тому отак от, його хватає. Управління тут саме-саме примітивне, просто один випрямительний діод, і із заводу-изготовителя тут на 1 кілом резистора нема. Мені це дуже сильно подобається. Далі, забули білоруси впаять резистор на вводі.
Перед випрямительним діодом, то я його впаяв на 56 Ом. Можна було на 100 Ом, можна було на 120, я поставив 56, того що, ну, він так компактненько туди влазить. І мені здалося, що це буде досить непогано. Далі, тут є один випрямительний діод, який нам, так скажем, для сигнала. Звідси йде провод на окрему розеточку. І це у нас. Ні, це не цей провод, не цей провод, не цей провод. Ага. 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 Що це в нас? Ой, я вже запутався. Це у нас. Во, ось оцей провід. Маса. А цей ось жовтенький. А, ось він, цей жовтий провод, ось він. Те, що я казав. Це живлення. Ось написано БКС діод. Точно, дивіться, жовтий цей, дивіться, дійсно діод. БКС діод — це означає, що тут пульсируюча йде постоянка. І ним хватає запитати DC комутатор. Тобто штукенція досить цікава. Тому зараз я акуратненько роблю, щоб це все діло закрити, упаковую і їду кататися.